В Україні зараз дуже складна зима. На вулиці мінус 15, мінус 20. У домівках холодно. Іноді немає світла, іноді тепла, іноді навіть води.
Аварія! Система виходить з ладу! Негайно ізолюйте сектори, активуйте протокол! Швидше, ми втрачаємо контроль!
Але ми тримаємось. Ми виживаємо. Ми міцні. Бо коли настає темрява, з'являються ті, хто не боїться холоду.
Ця буря таки добралася до ліній. Зараз подивимось, що можна зробити. Руки мерзнуть, але треба триматись.
Святослав – енергетик. Він не герой із кіно. Він просто робить свою роботу, без вихідних, уночі, на морозі. Часто ризикуючи власним життям. Кожен дріт для нього – це чиясь тепла кімната, чиясь дитяча усмішка, чиєсь завтра. Це не просто робота, це фронт, це служіння людям і країні. Світло повертають не вимикачі. Світло повертають люди. Ми вистоїмо. Разом.